Гадаю, що сьогоднішнім відео нам вийде поставити красиві три крапки у плейлисті скандинавської міфології. Сьогодні розкажемо вам сагу про Сіґурда. У минулому відео ми говорили про його батька Сігмунда та чарівний меч Грам. Батько нашого сьогоднішнього героя був тим крутим хлопцем, якому вдалося витягнути чарівного меча з дуба. Думаю, ви знаєте, що чарівні мечі мають здатність застрягати у всяких предметах, деревах, каменях, і тільки по-справжньому круті хлопці можуть їх звідти витягнути. Сігмунд був таким крутим хлопцем. Коли ж прийшов його час помирати, звісно, геройською смертю у бою, то по нього прийшов сам Одін, а чарівний меч Грам, бог-отець, розбив на друзки. Помираючи, Сігмунд сказав, що прийде час і його син здійснить помсту за нього, і тоді меч збереться докупи. Ось історію про цю помсту пропонуємо вашій увазі зараз.
На нашу думку, історії про помсту – найцікавіші історії.
Культові персонажі частенько комусь мстили. Наприклад, граф Монте-Крісто, Чорна Мамба чи навіть Гаррі Поттер мстив за смерть своїх батьків. Це просто перше, що спало на думку. То чому історії про помсту такі цікаві? Бо дають герою сильну мотивацію, в яку ми з вами справді віримо. Тож приготуйтесь вірити у казку. Ми починаємо. Традиційно бажаю вам приємного перегляду. Нагадаю, що у попередньому відео ми розповідали про Сігмунда, правнука Одіна і конунга Франків, і його чарівний меч Грам. Коли Сігмунд загинув в бою з ворогами, фраками став правити Люнгве, а молода дружина Сігмунда Хйордіс знайшла притулок у правителя Данії. Хйордіс була вагітна і невдовзі народила сина, якого назвала Сіґурд, що значить «переможець». Сіґурд зростав у родині датського конунга, а його вихованням займався цварф на ім'я Реґін, який був майстерним ковалем та чаклуном. Коли Сіґурд підріс, Реґін зробив для нього меча, і той одразу захотів випробувати його, вдаривши з розмаху по наковальні. Від удару меч розлетівся на дрібні уламки, а Реґін одразу взявся за виготовлення нового. Проте і наступний меч не витримав силу удару Сіґурда. Тоді Реґін сказав, що звичайний меч не підійде Сіґурду, і відправив його до матері Хйордіс, яка зберегла для нього уламки меча його батька. Колись ці уламки були дивовижним мечем Грамом, який дістався батьку Сіґурда від самого Одіна.
Хйордіс віддала Сіґурду розколотий надвоє меч батька, і той повернувся в наковальню, де Реґін зібрав уламки воєдино. Коли роботу над мечем було завершено, з нього вирвалось полум'я, знаменуючи повернення його сили. Сіґурд, як завжди, вирішив випробувати меч, тільки цього разу його удару не витримала сама наковальня, яку він розколов навпіл. Тепер у героя був гідний меч, та не було коня по статі. Конунг дозволив вибрати собі будь-якого скакуна, що паслися на його лугах. Проте цей вибір дався тяжко Сіґурду, бо не знав він, який з них найкращий. Аж раптом перед юнаком з'явився Одін та вказав на необхідного коня. То був незвичайний кінь, бо він вів свій рід від самого Слейпніра, восьминогого скакуна батька богів, і звали його Грані. Із мечем та конем Сіґурд був готовий вирушити у путь, мститись за батька. Та спершу вирішив заїхати до свого наставника Реґіна, попрощатися та подякувати за все, що той для нього зробив. «Перш ніж поїдеш, – мовив Реґін, – виконай одне моє прохання, яке принесе нам великі статки». Тоді наставник розповів юнаку про те, що було у давні часи. Замолоду Реґін разом із батьком та братами жив на березі ріки біля водоспаду. Він був середнім сином в родині. Його батька звали Грейдмар, старшого брата Фафнір, а молодшого Отер. Брати та батько Реґіна вміли чаклувати та перевтілюватися в різних тварин. Якось молодший брат Отер, обернувшись видрою, вполював величезного лосося та їв його на березі ріки. В цей час повз нього проходили три бога – Одін, Гйонір та Локі, які подорожували світом. Прийнявши Отра за звичайну тварину, боги підстрелили його собі на вечерю, забравши разом і лосося, якого той не встиг доїсти. Побачивши дім Грейдмар, боги вирішили в ньому заночувати. Господар впізнав у дохлій видрі свого сина, проте не подав виду й гостинно прийняв богів у себе. Коли настала ніч і усі поснули, Грейдмар збудив синів і сказав, що в домі сплять вбивці їхнього брата, і вони разом із батьком зв'язали сплячих богів шкіряними ременями. Коли боги дізналися про те, що накоїли, вони запропонували хазяїну викуп, який той тільки побажає. Грейдмар запросив стільки золота, щоб ним можна було наповнити шкіру вбитої видри із середини та накрити її зверху, не залишивши жодної шерстинки. Одін та Гйонір зосталися у заручниках, тоді як Локі подався добувати золото. Боги знали, що у цих краях найбагатшим був цварф Андварі, який у подобі щуки жив у глибоких водах ріки, де й ховав свої скарби. Локі зайшов до Йотун Киран, богині штормів, та позичив у неї риболовську жилку, якою та затягувала на дно кораблі. Цією жилкою він виловив щуку Андварі з води і став вимагати викуп за його свободу.
Нічого було робити гному, і той погодився. Приніс він всі свої скарби та й віддав Локі, але попросив не відбирати в нього останній золотий перстень, бо як залишиться він у Андварі, то багатство прийде до нього знову, а як ні, то вік ходити йому у злиднях. Локі не послухав Цварфа і, відібравши перстень, вдягнув його собі на палець, перевалив мішок з золотом через плече та й подався геть. Тоді гном у гніві прокляв той перстень, щоб він приносив лише горе та загибель усякому, хто ним заволодіє. Коли Локі зі скарбом повернувся додому Греймдара, то, як було домовлено, заповнив шкуру видри золотом з мішка та вкрив ним її зверху. Проте один вус виглядав назовні, і Локі довелося зняти проклятий перстень, прикривши його ним. Коли борг був виплачений, боги залишили дім Греймдара. А у тому домі почалися чвари. Брати стали вимагати від батька частину скарбу. Проте той відмовився і був ними убитий. Старший брат Фафнір також не захотів ділитися і вигнав Реґіна з дому. Відтоді той і служить датському конунгу ковалем. Та самого Фафніра спіткала значно гірша доля. Згодом він перетворився на дракона і жадібно стереже своє золото, не відходячи від нього ні на мить. Розповівши цю історію Сігурду, Реґін запропонував розділити з ним скарб, якщо той уб'є чудовисько, що його стереже. На що молодий герой сказав, що помста, звісно, страва, яка подається холодною, але ж не настільки. Спершу йому потрібно здійснити свою заповітну помсту за батька. Нерозумно йти добувати багатство, ризикуючи життям, перш ніж він здійснить свою заповітну помсту. І зібрав тоді Сіґурд воїнів, і сіли вони на сто човнів, щоб відправитися до далеких берегів франків. На шляху вони потрапили у шторм, що стрімко ніс кораблі на скелі. Тоді Сіґурд побачив, як на одній зі скель стоїть чоловік, що гукав до нього. «Хто ви і куди шлях тримаєте?» «Я Сіґурд, син Сігмунда», – відповів герой. «Попутний вітер несе нас в обійми смерті». Тоді вмить буря стихла, а чоловік, що стояв на скелі, стрибнув на палубу корабля, і Сіґурд одразу впізнав в ньому бога Одіна. Діставшись далеких берегів франків, воїни Сіґурда стали в бойові порядки. Проти них вийшла сила-силенна воїнів Люнгве. Жорстка та кровопролитна була та битва, проте на стороні Сіґурда бився сам Одін. Тому перемога була за ним, і Люнгве впав від його руки. Помстившись за батька, Сіґурд міг би зайняти його престол, проте йому захотілося спершу здобути багатства й слави. Він повернувся до свого старого наставника Реґіна і сказав тому, що тепер готовий добувати скарб його брата Фафніра, і вони рушили у путь.
Діставшись дороги, яка вела лігва змія, Сіґурд помітив величезні сліди. Тоді-то і він збагнув, наскільки кремезним був Фафнір. Виривши яму, герой заліз в неї та став чекати. З'явившись, Фафнір поповз до свого лігва, звиваючись і вивергаючи з своєї пащі отруту. Та коли проповзав над ямою, в якій сидів герой, Сіґурд встромив меча глибоко під ліву лопатку. Чорна кров хлинула рікою, і помираючий Фафнір застеріг Сіґурда, щоб той не брав того золота. Адже воно прокляте і принесе йому лише самі нещастя. О, скільки ж разів ми з вами це чули! Та і герой не став слухати його. З кущів вийшов Реґін, який досі ховався там, і нагадав Сіґурду, що саме він виковав йому чарівний меч та привів його в це місце, без чого цей подвиг був би неможливим, тож слід вважати, що вони разом вбили дракона. Реґін вирізав драконяче серце і сказав Сіґурду засмажити його, а сам ліг спати. Коли ж Сіґурд знімав серце з вогню, то обпік пальці і сунув їх до рота. Крапля запеченої крові дракона потрапила йому на язик, і він став розуміти мову тварин. Тоді він почув, як три ластівки, що сиділи поруч на дереві, спілкуються між собою. Перша мовила: Сіґурд смажить драконяче серце для Реґіна, проте якби він з'їв його сам, то став би наймудрішим з людей. Тоді друга додала: Реґін лише прикидається сплячим, а насправді тільки й чекає моменту, щоб вбити Сіґурда та заволодіти усім скарбом. Так, закінчила третя ластівка. І якби Сіґурд не був би простаком і дурнем, то сам би уже вбив Реґіна. Ластівки полетіли, а Сіґурд у той же час вхопив свого меча, відрубав голову Реґіну й подався до колишнього лігва Фафніра. Там на землі лежали купи золота, і герой уже почав збирати його у заздалегідь підготовлені Реґіном мішки. Як раптом із рук вилетів той самий проклятий перстень і впав на землю. Побачивши його, Сіґурд неначе закохався в коштовність і відразу вдягнув його собі на палець. Йому залишалося додати лише «моє золотце». Коли усе золото було у мішках, герой збирався вивести з лігва коня. Проте той не слухався і став як засватаний. Лише після того, як Сіґурд сів верхи, кінь рушив і їхав він так, неначе на ньому зовсім не було жодної ноші. На шляху Сіґурд побачив високу гору, на вершині якої горів вогонь. Проте, під'їхавши ближче, він зрозумів, що то було шатро, обкладене щитами, які відбивали сонячне світло. У тому шатрі лежав воїн в обладунках, і коли Сіґурд підійшов до того воїна і зняв з нього шолом, то ним виявилась молода гарна жінка.
Її звали Брунхільд, і вона була не просто жінкою, а валькірією, що літала над полем битви й дарувала перемогу тому, кого обере Одін. В одній з битв, коли у двобої зійшлися молодий невідомий воїн і покритий славою герой, Одін повелів віддати перемогу герою. Проте невідомий юнак бився так славно і хоробро, що Брунхільд ослухалась бога отця, віддавши перемогу йому. За це Одін прирік Валькірію жити серед людей та обрати собі чоловіка, якому вона буде змушена коритися до кінця віку. Брунхільд прийняла свою кару, проте сказала, що стане дружиною лише тому, хто ніколи в житті не знав страху. «Нехай буде так», – мовив Одін і ввів Брунхільд в зачарований сон, вколовши шипом терновника. Відтоді Валькірія і спить у своєму шатрі, бо збудити її здатен тільки безстрашний герой, що знайде її тут. І ось, коли з'явився Сіґурд та зняв з її голови тяжкий шолом, Брунхільд прокинулась, і вони одразу покохали одне одного. Сказав до неї тоді герой, що якщо він милий їй, то охоче візьме її за дружину, на що Брунхільд відповіла, що навіть якщо б довелось обирати зі всіх людей у світі, її вибір впав би на нього. Після того, як вони заручилися, Сіґурд вдягнув на палець Брунхільд проклятий перстень Андварі. Дівчина ж подалась до свого брата Атлі, який був конунгом гунів, чекаючи приїзду сватів, а Сіґурд поїхав до матері повідомити про весілля. По дорозі додому він зупинився перепочити у гостях бургундського конунга Гюкі, в якого були сини Гунар та Хйогні, а також донька на ім'я Гудрун, яка, побачивши Сіґурда, одразу закохалась в нього. Конунг Гюкі захотів, щоб Сіґурд став його зятем, проте той відмовив, адже уже був заручений з Брунхільд. Та на нещастя закоханих, дружина конунга і мати Гудрун вміла чаклувати і, зібравши необхідні трави, зварила чарівне зілля, яке дала дочці, щоб та підмішала у питво Сіґурда на бенкеті. Випивши того зілля, Сіґурд забув Брунхільд і невдовзі посватався до Гудрун. Брати Гудрун, Гунар та Хйогні стали близькими друзями Сіґурду, майже як брати. А щоб закріпити цю дружбу, вони здійснили обряд побратимства, змішавши свою кров. Коли помер старий Гюкі, його володінням стали правити сини разом із Сіґурдом. А Брунхільд тим часом не припиняла чекати на свого судженого у володіннях свого брата.
Минав час, а Сіґурд все не повертався, і брат став тиснути на Брунхільд, щоб та виходила заміж, адже багато чоловіків хотіли посвататись до неї. Тоді Валькірія оточила свій дім стіною полум'я і сказала, що стане дружиною лише для того, хто зможе її подолати, знаючи, що на це здатен лише Сіґурд. Тим часом Гунар, той, що був побратимом Сіґурду і брату Гудрун, вирішив одружитися і обрав собі нареченою Брунхільд. Він знав, що багато хто пробував подолати полум'яну стіну, що виставила Валькірія, і що нікому досі це не вдавалося. Проте не втрачав надії та, взявши із собою молодшого брата Хйогні і Сіґурда, подався випробовувати долю. Діставшись до стіни, Гунар спробував перестрибнути її. Проте його коня охопив страх, і він не зрушив з місця. Сіґурд сказав, щоб той взяв його коня, Гранні, проте жеребець не став слухатись іншого господаря і скинув Гунара зі спини. Тоді побратими прочитали чарівне заклинання й помінялись подобами, так, що Сіґурд став виглядати як Гунар, а Гунар як Сіґурд. Скочивши на свого коня, Сіґурд в подобі Гунара легко подолав вогняний мур та зустрівся з Брунхільд. Проте не впізнав її, так як все ще діяло зілля забуття. Брунхільд також не впізнала свого коханого, адже той був в іншій подобі, і дуже сумно та боляче стало їй через те, що не Сіґурд пройшов те випробування, а інший чоловік. Разом вони провели ніч, проте Сіґурд поклав між собою і Брунхільд меч Грам, а на ранок вдягнув їй на пальця обручку, що належала Гунару, а Брунхільд натомість одягла йому проклятий перстень Андварі. Стіна вогню зникла сама собою, і свита Гунара увійшла в дім, де побратими знову помінялися подобами, так, що ніхто не помітив обману. Тоді Брунхільд побачила Сіґурда і, дізнавшись, що тепер він одружений з іншою, стала потерпати від горя, яке старанно приховувала. Поріднившись, якось Брунхільд і Гудрун пішли до ріки мити голову та почали сперечатися за те, хто має стояти вище за течією. Брунхільд сказала: «Не по статі мені митися водою, що стікає з твого волосся, адже мій чоловік Гунар хоробріший за твого Сіґурда». «Звичайно, Гунар хоробрий воїн», – відповіла Гудрун, – «проте з Сіґурдом йому ніколи не зрівнятися». Тоді Брунхільд нагадала, що саме Гунар подолав її вогняний заслон, а Сіґурду той подвиг ніколи би не вдався. В розпалі суперечки Гудрун не витримала та й розказала, що не сам Гунар здобув собі наречену, а Сіґурд здійснив той подвиг для нього.
Брунхільд подалась додому і замкнулась у своїй кімнаті. Коли повернувся Гунар, вона сказала йому, що поклялася стати дружиною найвідважнішого, а це не він. Тому тепер вона клятвопорушниця і краще б померла. Ніхто не міг заспокоїти Брунхільд, аж поки не прийшов до неї сам Сіґурд. Він запевнив її, що Гунар був готовий стрибнути через вогонь, та кінь не послухав його. Та Брунхільд перервала його, сказавши, що не Гунара вона обрала для себе, а іншого. І тут серце Сіґурда защемило, пройшла дія чарівного зілля, і він усе згадав. Туга і печаль охопила серце героя, а від ударів серця розійшлися кільця кольчуги на грудях. Він сказав, що покине Гудрун і повернеться до неї. Проте Брунхільд відповіла, що хотіла стати його дружиною, а вони з Гунаром її обманули. І тепер вона ненавидить їх обох. Сіґурд в горі залишив покої Брунхільд, і тоді вона сказала собі, що не знайшла вона радості у коханні, то втішить тепер її помста і ненависть. Закликала до себе Брунхільд Гунара і сказала, що покине його, якщо той не вб'є Сіґурда, бо не буде покою в їхній сім'ї, доки він живий. Понад усе Гунар любив Брунхільд, але Сіґурд був його побратимом і не міг він його вбити, не порушивши клятви. Тоді Брунхільд сказала, що коли Сіґурд подолав полум'яну стіну і вони провели ніч, то не було між ними меча, і Гунар наважився піти на цей злочин. Разом із молодшим братом заманили вони Сіґурда в ліс і там зарубали мечами. Повертаючись з лісу на окривавлених конях, зустріли вони сестру свою Гудрун і сказали їй правду. Закричавши від горя, Гудрун подалася в ліс шукати тіло чоловіка і сподівалася, що розірвуть її вовки, закінчивши страждання. На ранок тіло Сіґурда винесли з лісу і зібрався люд, щоб його ховати. На похороні Гудрун покликала своїх братів, бажаючи, щоб землі їхні були порожні, як їхні клятви, і щоб загинули вони жорстокою смертю, як загинув від їх рук її чоловік. Брунхільд, що стояла поряд, мовила: «Зараз Гудрун сумує за чоловіком і проклинає братів, та зрештою вона знайде собі нового чоловіка й примириться з братами, а я, хоч і не була Сіґурду за дружину, волію померти разом з ним». Сказавши це, Брунхільд встромила собі меча у груди, а перед смертю попросила Гунара, щоб поховали її разом з Сіґурдом на погребальному вогнищі й поклали між ними меч Грам, як поклав його тоді Сіґурд, коли провели вони разом ніч.
Гунар виконав передсмертне прохання Брунгільд, і, згорівши у вогні, воз'єдналися вони з Сіґурдом в царстві мертвих. Дякуємо вам за перегляд цього відео, сподіваємося, сага була для вас цікавою. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до зустрічі уже у наступному відео. До речі, ви ще можете проголосувати за те, яку міфологію бажаєте бачити наступною на каналі у розділі «Спільнота».